Що, де ми?
Ми в Нью-Йорк-Сіті. Ми трошки сонні ще, як бачите, бо у нас був нічний перельот, ми майже не змогли поспати. Потім ми, потім ми подолали перешкоду у вигляді необхідності придбати проїзний на метро і взагалі на транспорт. Чомусь наші картки не хотіла приймати та машина. І, коротше, тепер ми нарешті в місті. А, ми поїли в Макдональдсі, тому що why not, як то кажуть. І зараз е, йдемо поки що з, з усіма нашими речами, бо у нас ще багато часу до того, як ми можемо заселитися в готель. Коротше, гуляємо.
Також ми вже встигли побувати біля меморіалу одинадцятого вересня і побачили шикування ранкове, я не знаю, поліції чи Нацгвардії якоїсь, чи кадети.
Наче, які, наче якісь кадети.
Коротше, ми не зрозуміли, але е, видовище було цікаве. <laughs> Їх так багато. Йшла третя чи яка година, як ми гуляємо.
Та яка третя вже?
Четверта.
Четверта. <laughs> Ми
І щось ми у якісь вообще <laughs> щось ледь ногами перебираємо.
ледь плентаємося.
Все вже.
Але який вид позаду, диви. Ні, не там.
А.
Не там.
Були часи, коли ми гуляли по Києву по двадцять кілометрів за день проходили, да?
Кожен день, да.
Було таке, чесно.
Було.
А зараз все. Два метри до супермаркета на машині. <laughs> Тепер приїхали в місто, де треба ходити ногами, а ноги не йдуть. <laughs> Нічого, ну це може перший день, а ми потім розходимося і нас не зупинить буде.
Або натер... натремо сьогодні ноги і вже нікуди не підемо.
Та ну ні, такого не буде. Я б уже відчула.
Ми здихались нашого багажу, хоч у нас просто по рюкзаку було, але відразу як гора з плеч. Відразу і спати перехотілось, і якби вже і ходить ми наче можемо.
Так, я пояснимо, пояснимо, що ми просто лишили їх в нашому готелі. Наша кімната ще не готова, бо заселення лише за три години, але сказали, що можна залишити багаж. Дивіться, яка краса.
Ага. Присіли ми на е, лавочку перепочить. І тут ми чуємо щось, якісь е, гуч, гучні звуки, щось кричать.
Якийсь марш.
Ми такі, так, давай пристукаємося, що кричать. І тут ми чуємо «Слава Україні!» І ми пішли на звук.
Героям слава.
<laughs>
Намагаємося наздогнати цей марш. Тут людей, мабуть, триста, чотириста, може навіть більше.
А ми вже от в кінці. Все, ми вже в тусовці.
А?
Ми вже в тусовці, кажу, ми навіть, ми навіть не останні вже.
Да.
Так, ми трошки перепочили після, е, як це, після маршу. І взагалі після нашого перельоту.
Да. Був трохи дощик, тому, тому ми саме трохи відпочили в номері нашого готелю.
Я, як справжній турист в Нью-Йорку, якби, нам здавалося, що дощик закінчився, <laughs> але він щось таке трошки ляпає. Але коли останній раз ми гуляли під дощем?
Хоча ми живемо в місті, в місті, де начебто завжди дощ, але під дощем ми ніколи не гуляємо.
Да. Там українське щось заховане. Якась тріумфальна арка. Знаєш історію?
Ні, я навіть не знаю, як вона називається.
Буде тріумфальна арка. Ми в Парижі.
Наші картузи взагалі вже промокли наскрізь.
Да, але ми йдемо. І дощ ніби не заважає.
Так. Так, ми вже майже прийшли до е, Веселки. Це український ресторан, в який ми йдемо, бо ми дуже хочемо їсти. А, і там ще один ресторан.
Так, у нас борщик уже на місці, на базі. Щось він такий маленький по співвідношенню до тебе. Просто так одним глоточком. Давай, тестуй. Сметанка.
Смачний борщ. Непогано.
Так, тут у нас, я забула, chicken шашлик, бургер і там щось ще.
Мікс Ukrainian Grill. Мало цього пюрешки. Дуже якась дефолтна ковбаска. Другу спробую. Куштую.
<laughs> Другий шанс.
Така сама на смак, трохи гостріша. Е, відчуття, по-перше, що їжа вся розігріта просто, а не тільки що приготовлена. Що іноді нормально, але коли воно все таке, то це наче якось не дуже.
Борщ був смачний, а всі інші страви.
Наче заби-, забули додати якісь приправи. І ще меню наче велике, але воно якесь дуже американізоване, тому мало якось якихось справжньому українських блюд.
Угу. Ой, ми вже так багато обійшли. Наші крокоміри показують, що у нас уже більше, ніж тридцять одна з половиною тисяча кроків за сьогодні. Це прям рекорд рекордів у нас. Е-е. І ми, ми вже і в Централ Парку побували, і де ми тільки не бували, боже, всього побачили. І йдемо на Таймс-сквер. Таймс-сквер не бачили, значить, що в Нью-Йорку не були. Коротше, все, тепер швидше тікать звідси.
А, на годиннику дев'ята вечора. У нас вже взагалі немає <laughs> сил ні на що. Враховуючи те, що ми не спали навіть в літаку. Ми, як вже сказали, нагуляли більше тридцяти тисяч кроків за сьогодні.
Але це було до того, як ми пішли на Таймс-сквер.
Да, ще пішли на Таймс-сквер, коротше, я навіть не знаю скільки. Тож купили зараз трохи брауні, відновимо сили цими, да, з видом на е, бібліотеку і Брайант Парк.
З таким видом.
Е, і фонтан.
І фонтанчик.
Відновимо трохи сили і будемо їхати в готель е, спати, мабуть. В общем, сьогодні п'ятниця, двадцять п'яте серпня. До понеділка а, потяги, які їдуть в наш бік сюди з, е, з Аптауну, не будуть тут зупинятися. Це ми зрозуміли. Але інша інша річ. Тут не можна, як у Києві, зайшов на будь-якому вході і обрав той бік станції, який тобі потрібен. Тут, якщо їдеш в різні е, е, сторони, тобі треба і на різні входи заходити. Коротше, це дуже важко.
Да, це вам не київське метро. Тут якби окей.
Нам дві зупинки. Да? Працює Крістофер Шерідан.
Ну, можна купити такий от непоганий таунхомчик за двадцять мільйонів.
Так, тільки що ми дивились на сусідній вулиці, продається за двадцять мільйонів один такий на чотири поверхи.
Так, нарешті у нас сніданок. Ми вже стільки всього обійшли, але у нас сніданок.
По першій дня.
От щось і от щось. І там воно так красиво за віконечком. Так, взяли попить і гуляємо по центру парку. Ну, насправді, тільки зайшли. Так от. Прикольно, прикольно.
Але тільки.
І ось тут якісь палички. Вони такі вузькі, вони реально такі вузькі.
А чекай, я ж хочу, щоб вона мене з голови.
А, так.
То я, я юнікорн.
Соціальний експеримент зараз буде. На...
Скільки, скільки ви бачите птахів біля мене?
Соціум — це птахи. Нуль птахів. Вони почули звук. І всі <laughs> вони знають цей звук.
І вони прибігли на звук, бо вони знають, зараз буде щось смачненьке. Як тобі тут атмосфера?
Тут красиво.
Якийсь ось е, Версаль.
Дуже, дуже класний парк. Прикольно, реально, мені подобається. Дуже класний краєвид. Отам позаду е, будівля.
О, ООН, це ми вже казали.
Так.
Але просто що ми почекали, поки ще стемніло, щоб все сяяло.
Да. Дуже красиво, дуже класний вид і так, немає людей.
І нікого немає.
І ще й тут поряд грузинський ресторан, зараз підемо подивимось, може там щось цікаве.
Грузин веди. Так, ми поїли дуже смачно, реально, дуже смачно. Е, не проплачено, але реально смачніше було, ніж український ресторан.
На жаль.
На жаль.
Ще буде через шістнадцять.
Так, ми вирішили випробувати, як це, річкову маршрутку. <laughs>
Так, е- коротше, що сказати, тут і люди реально використовують це просто як транспорт. чотири долари лише коштує, це трохи дорожче, ніж, а, ніж метро, метро два дев'яносто.
Метро.
І ми просто прийшли, вирішили використати це як екскурсію, і ви, виходить так, що сорок хвилин екскурсія, так ми спеціально обрали вночі це зробити, обплисти нічний Манхеттен за чотири долари. Мені здається, це... Я сподіваюся, що не буде дуже холодно там, але сьогодні так доволі тепло.
Угу. У мене є кофта. <laughs>
Коротше, нам ще дев'ять хвилин чекати нашого парому. Добрий ранок. Наш третій день в Нью-Йорку. Сьогодні цей день ми починаємо в Брукліні. Приїхали сюди на метро, зараз поїмо десь і будемо йти по Бруклінському мосту назад в бік Манхеттену. Ми вже вчора ввечері трохи це спробували зробити.
І...
Тільки з Манхеттену.
Так, з того боку. Тож, коротше, зараз у нас план пройти цей міст повністю. Сьогодні вже таке сонечко, дуже тепло, навіть трохи вже спекотно.
Угу.
Але це добре, бо останні два дні був дощ.
Сніданочок. Е, нью-йоркський сніданочок ось такий. Ми смачно поїли. Е, аутентичну нью-йоркську їжу.
Бейгл.
Коротше, йдемо, що ми йдемо кудись там дивитися, фоткатися, це мост, все таке.
Бейгл.
Файно! Але сонечко припікає так добре. Але файно, все як гарно.
International Crew. Тут прикольно.
Ми сходили в бібліотеку на екскурсію, маленьку, невеличку. Що там побачив?
Ми там побачили читальний зал великий.
Угу, красивий.
Це не проста бібліотека, до якої ви можете прийти. Ну, типу, ви можете, типу, прийти, але це бібліотека спеціально, вони кажуть, там, що для робити якийсь research, бо там в них великий архів, і якось можна до нього отримати доступ. До речі, цікаво, як, типу, туди отримати цей доступ.
Угу.
От. І там екскурсія по цій великій читальній залі. Дуже там красиво. Ще ми побачили там е- цю Gutenberg Bible, одну з зі ста вісімдесяти біблій, які були в тисяча чотириста п'ятдесятому якомусь році на початку надруковані. І там оригінал. І це теж було цікаво побачити. От.
Угу. Просто вид з рандомного торгового центру у Нью-Йорку.
Так, прийшли поїсти. Щось ось таке. Ми довго відтягували цей момент, але прийшов цей час поїсти щось із такої будочки на вулиці. Перекус в Централ Парку. Нормальна тема. Там якась одна тусовка, там щось сигналять, тут щось... А так.
Was a gift from the people of France in eighteen eighty-six. It was originally intended to celebrate the one hundredth anniversary of America's independence.
Ми допливли. Там он купа людей, просто капець скільки людей. От вона, статуя та сама.
Фото втрьох.
Alo. Selam. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Підпливаємо до Ellis Island. Давай, історичні факти навалюй.
Коротше, це якийсь острів, на якому був пункт прийому а, іммігрантів. Тобто вони припливали, і перше місце, де вони ступали на берег, це було отут. А, сильно багато більше я нічого не знаю. Зараз прочитаємо, ходимо, подивимось на таблички.
Ти мені тільки що стільки всього розказував, а на камеру нічого не знаю.
Там написано, що з, от за ці роки, коли він існував як центр е, мігрантський, дванадцять мільйонів людей приплило. І потім просто люди почали літати на літаках, замість того, щоб плавати на, на кораблях, і все. І це перетворилося спочатку. Мені здається, тут була якась лікарня, а потім це став національний парк. Отак. Але цікаво. Піш...
Так сюди вони йшли зі своїми речами, заходили і там їх, коротше.
Да. До речі, там написано, що е, там можна було припливти, всі речі діставали, і потім ти їдеш в те місто, коли, куди ти вирішив їхати, і твої речі можуть тоді від, туди відправити теж окремо.
Ого.
Отак. Але всі люди боялися, що вони втратять речі, бо це було сто років тому, тобі ніяких трекінг номерів від нової пошти не було, да, AirTag нічого не було.
<laughs> Ейртегів.
І люди всі боялися, що вони втратять свої речі, і всі е, плавали, майже всі їхали зі своїми речами одразу отак в руках. От так подумать, сто років тому люди їхали, що вони з собою брали? Ну, типа, а що можна з собою взяти? Ти ж все життя не перевезеш. Це зараз можна просто їхати з кредитною карткою і більше тобі нічого не треба. Все тут купиш.
Книги, може, везли.
Та, мабуть, і одяг же якийсь везли, і...
Ну, одяг зрозуміло.
Коротше, цікаво. В цьому місці ми знайшли такий цікавий меморіал. Я тільки що швиденько загуглив. Бачите, тут різні імена в алфавітному порядку. Пишуть, що це імена приблизно одного мільйону іммігрантів, які сюди приїхали. Вони отак по, по колу, величезне таке коло, там тільки нема. І з двох сторін отаким е, мілким шрифтом написані імена різних мігрантів. Дуже цікаво. Можна прийти і шукати своїх якихось однофамільців, або просто, може, ви знаєте, що якісь люди сто п'ятдесят років тому з вашої родини приїхали в Америку, то можна спробувати їх знайти. Але це дуже важко.
Тут наче найкраще місце, з- е, ну, місце з найкращим краєвидом, бо, по-перше, подивіться, скільки всього можна побачити.
Ага.
І, і Манхеттен, і Нью-Джерсі, і Бруклін. Це по-перше. А по-друге, що тут майже нема людей. Це ка- е, зараз, звичайно, вечір, то всі майже вже поїхали назад, але навіть у звичайний день багато людей е, хоче поїхати подивитися на Статую Свободи, а сюди вже не так багато їде. Тому тут
Ну, минулого року ми були он там, і там майже такий самий вид, ну, чуть трошки.
так.
Останній ранок, і ми вже виселились з готелю, от щойно дві хвилини тому. Е, і щось нам треба скільки, чотири з половиною години десь треба провести.
Так, у нас е, до нашого літаку а, па-па-па, щось сім годин. Ми вирішили, що нам треба за три з половиною години виїхати вже з, з міста, сісти на метро. Тож, коротше, чотири години десь ще погуляємо і будемо назад додому.
Цікаво, що в такому великому і е, шумному місті є так багато таких затишних і тихих місць, де можна прийти, подивитись на річку, на Нью-Джерсі.
Так, різні парки.
Так, останній день ми дійшли, у нас руки і бажання з'явились на хот-дог вуличний. І ще купа якоїсь халяльної їжі.
Фалафель. Why not?
Щось ми не туди заїхали.
Да, щось ми сіли на потяг, який мав їхати в аеропорт, а він проїхав ту зупинку. Я ще так посміявся. Ми їхали в навушниках, дивлюсь, зупинка, яка мала бути перед тією, де пересаджуватись на потяг в аеропорт. І дивлюсь, стюардеса вибігає з метро, думаю, оце вона щось переплутала, не там вийшла на зупинку раніше. А потім ми зрозуміли, що, мабуть, щось об'являли, що потяг в інше місце їде, а ми прослухали, коротше, стюардеса все правильно зробила, а ми такі тупі туристи.
Ми все ж таки е, доїхали. Ну, нам ще в наш термінал добратися, але ми вже, вже ми на шляху. <laughs> Правильно. Усьо. Ми все зробили і тепер залишилось тільки чекати. До речі, скільки чекати? Дві години, мабуть.
А, ні, менше, за годину і дев'ять хвилин починається посадка.
Коротше, нам на годину затримали рейс,
Але це не проблема. Дя...
і ми вже заходимо.
Так, дякуємо за перегляд цього відео. Подивіться ще інші відео на нашому каналі. Не забудьте підписатися, поставити лайк. До побачення.